Привіт всім! Сьогодні пропоную вашій увазі Honda Today AF-67. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні в такому красивому, вічному, на мою думку, дизайні, як урбаністичний або ретро. Оце такі дизайни, які актуальні практично в будь-який час і в будь-яку пору року. Красивий стильний скутер, інжекторний, економний. І головне, що це Honda, а Honda — це якість. Це, хто не знає, та сама 68-ма Honda Dio. Today не карбюраторний, що дуже-дуже важливо, а інжекторний. На Today 10 тисяч пробігу. От, спідометр від Honda Benly дуже схожий. От, а двигун ідентичний, як у Honda Dio F68. 68. Так, задня гума стоїть Michelin. Michelin — це гарна Michelin гума, яка всім подобається і яка коштує багатько грошей. Ну, практично нова стоїть ззаду. От розмір 80 на 100 на 10. Була б вона 320 на 10, було б краще. А так як максимальна швидкість в тудейчика там в районі 50-55, якщо додамо 320 на 10 гуму, трошки більшу задню, буде максимальна швидкість краща. Так, але це оригінальний розмір гуми. В варіаторній системі, варіаторній кришечці в нас все по оригінальному залишилось. На тудейчику всього-навсього 10 тисяч пробігу, це абсолютно нічого. Тудей в рідній фарбі, красивий такий коричневий, з лівої частини, в принципі, все супер у нас. Є багажничок такий непоганий. Крило захищає яке від бруду. Справа також все супер по пластику, але є, дивіться, потертості невеличкі. Все-таки оригінальна фарба. Практично в ідеальному стані. Мало доїжджає жива. Так, в загальному так. Все супер, все ціле. Є пол. Скутер без карманчика. Він більш схожий на Honda Benly. Приборка в них схожа. Ручки з відбійничками. Трошечки, дивіться, є момент іржі вже на керму. Чуть-чуть десь на вулиці, мабуть, стояв. Тудейчик по роках я вас зорієнтую приблизно 02, 02, 15. Скоріш за все, 15-го року випуску або 2002-го, точно не скажу. Не знаю, як правильно читається там ззаду наперед чи спереду назад. Але тудейчик свіжий, інжекторний, економний скутер. Підвіска, як у 68-ї Dio, все абсолютно однакове, але, як на мою думку, цікавіший дизайн.
Такий перламутровий, красивий коричневий колір. Передня гума стоїть нова. Да, скоріш за все, 15-го року тудейчик, так як тут уже йде оця комбінована система гальмування, комбінована, а вона йде тільки в 68-х, там з 12-х якихось 9-х років, тобто тудей свіжий. В основному вони йдуть карбюраторні. Тобто тудейчик такий рідкісний звір, ключик Honda. Замок як у 35-ї Dio, центральний тут у нас. Під сидінням моя футболка. Далі бак тут знаходиться. Чистенький бак, в принципі, без питань. Скутер свіжий. Пара оригінальних дзеркал, кругленький такий стиль, немало важливо. І дивіться, яка книжечка є оригінальна Honda Dream. Отак продають в Японії, я так розумію, нову техніку. Дивіться, під сидінням доволі так непогано місцяка, відеречко немаленьке. І що ж у нас в цій книжечці? А у книжечці додатковий оригінальний ключик. Якісь папери на продаж з номером рами, візиточки, Honda Today, мануал, інструкції і, коротше кажучи, весь комплект документів, який йде на нову техніку. Тобто тудейчик можна прирівнювати до нової, з усіма паперами японськими і українськими розмитненими можна ставити на облік і пишатися, що у вас майже новий скутер. 10 тисяч пробігу – це оцінка, скажімо так, на відмінно. Якщо це рідних 10 тисяч, то у вас нова техніка. Чудово, двигун працює тихенько, рівненько. Все гарно працює, чистенько, красиво, стильно виглядає туди. Мені до вподоби. Ближній, дальній працює. Дивіться, яка красива фара. Стильні поворотнички. Бібіка. Все.
Красиво, тихенько працює. Так, по посадці тут стільчик у нас, табуреточка. От, але, в принципі, непогано. Воно так і має бути. Це манюній скутер, економний, тихенький, не для швидкої їзди. В районі там 30-35 підійде, більш підійде для спокійної їзди цей скутер жінкам, жіночій, скажімо так, статі. От, але в загальному стильний буде апарат, хто б його не придбав. І саме головне, що він економний, інжекторний. Ну, як завжди, спробуємо максимально. Трошечки пищить барабанчик. Колодки, бачите, з конденсата не притерлися. Довго стояли. Коротше, в чудовому стані Today, без пробігу Україною, свіжо привезений з Японії, в оригінальному заводському стані. Крім акумуляторної батарейки, в цьому скутері нічого не робилося. Все в чудовому такому гарному стані. Кому подобається, купуйте. Контакти мої в описі під відео. Посилання на телеграм-канал з наявною технікою на сьогоднішній день також там. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції для кожного, хто хоче собі придбати мото.